Упродовж п'яти днів на Волині перебували хірурги-травматологи з Польщі, професор Юліан Дутка і Ян Яворський. Разом з волинськими колегами в обласній клінічній лікарні вони обстежували пацієнтів, розповів Суспільному завідувач травматологічного центру Адріан Філь. Пенсіонерка Надія Лучик приїхала на консультацію з різкими болями в суглобі. Жінка розповідає, мала декілька операцій, остання із заміни суглоба.
Впала. Став перелом шийки бідра. І отак болить весь час, болить, болить і болить.
Віталій Хорошев – переселенець з Чернігівщини. Чоловік каже, упав з велосипеда й травмувався, тому змушений був ходити на милицях.
На велосипеде с внучкой ехал.
На велосипеді з онукою їхав, вона на рамі, ногу в колесо, а я через руль. Нам лікарі сказали відразу – замінювати суглоб.
Після обстежень волинські лікарі оперували пацієнтів за новітніми технологіями, які дозволяють через мінімальні розрізи зрощувати кістку і завдавати менше болю травмованим, розповів Адріан Філь, завідувач травматологічного центру. Як їх застосовувати, показали на практиці хірурги-травматологи з Польщі.
Blokuję. Jest, zablokowane.
Зі слів травматолога, під час операції пацієнтові знеболюють лише нижню частину тіла, він залишається при свідомості.
двадцать первого числа я получил травму.
двадцять першого числа я отримав травму, зламав стегно. Мене через півтори години завезли в лікарню, надали першу допомогу. Потім завезли в іншу лікарню, там поставили апарат Ілізарова, а потім привезли сюди в обласну лікарню. Я дуже хвилювався, але дали укол, я нічого не відчував.
Пацієнту під час операції вставляють спеціальну пластину, яка допоможе зростися кістці та поставить чоловіка на ноги, каже польський професор Юліан Дутка. Розповідає, такі малотравматичні операції дають можливість хворим швидше повертатися до звичного життя і менше перебувати в стаціонарі.
Tak, to jest płytka, y, która
Цю пластину застосовують при малоінвазивному лікуванні, при переломах зі зміщенням, аби не робити широке операційне поле і, відповідно, щоб уникнути зайвих операційних ран.
złamań, zwłaszcza złamań takich złożonych z przemieszczeniem, po to, żeby szeroko nie odsłaniać pola operacyjnego, a zatem nie powodować jeszcze operacyjnego dodatkowego urazu.
Такі травми дуже серйозні, бо ушкоджують великі ділянки і зумовлюють багато уламків, а особливо ушкоджуються м'які тканини. А умовою правильного зростання кістки є задовільний стан м'яких тканин і їх загоєння.
Są bardzo, bardzo groźne ze względu na to, że do, dochodzi do wielomiejscowego uszkodzenia, wielomiejscowego złamania, złamania wieloodłamowego.
Тому говоримо, що перелом – то не лише травма кістки, а й усіх м'яких тканин.
Разом із професором Юліаном Дуткою на Волинь приїхав і його колега Ян Яворський.
Chciałem też towarzyszyć, zobaczyć, co tutaj na Ukrainie robi, bo mi dużo
Хотів би побачити, що роблять в Україні, тому що мені розповідали про розвиток ортопедії і травматології.
За п'ять днів перебування на Волині травматологи з Польщі разом із волинськими колегами надали консультації більше сотні пацієнтів та провели п'ятдесят операцій. Польський професор взяв участь у п'ятнадцяти з них, розповів Олександр Дудар, директор обласної клінічної лікарні. За його словами, незабаром волинські лікарі планують відвідати клініку в Польщі та укласти договір про подальшу співпрацю. Олена Чернуха, Андрій Гнатюк, Суспільне, Луцьк.